Вітаємо шановних вступників, їхніх батьків та всіх зацікавлених осіб. До вашої уваги правила прийому на навчання в медичному фаховому коледжі Запорізького державного медико-фармацевтичного університету. Прийом на навчання для здобуття освітньо-професійного ступеня фаховий молодший бакалавр здійснюється за такими освітніми програмами. Спеціальність І8 фармація, промислова фармація, освітню програму фармація, на якій можуть навчатися особи, які здобули базову середню освіту БСО 9 класів, терміном навчання 2 роки 10 місяців на денній формі навчання. Особи, які здобули повну загальну середню освіту ПЗСО 11 класів, терміном навчання 1 рік 10 місяців, денна форма навчання. Прийом на навчання для здобуття освітньо-професійного ступеня фаховий молодший бакалавр за спеціальністю І5 медсестринство здійснюється за освітньою програмою «Сестринська справа». На ній можуть навчатися особи, які здобули базову середню освіту БСО 9 класів, терміном навчання 3 роки 10 місяців на денній формі навчання. Особи, які здобули повну загальну середню освіту ПЗСО 11 класів, термін навчання складає для таких осіб 2 роки 10 місяців на денній формі навчання. До вашої уваги план прийому до медичного фахового коледжу Запорізького державного медико-фармацевтичного університету у 2025 році. За освітньо-професійним ступенем фаховий молодший бакалавр здійснюється набір на такі програми за визначеними термінами і наступними ліцензійними обсягами. Спеціальність І5 медсестринство на основі БСО. Термін навчання складає 3 роки 10 місяців, передбачено 30 ліцензійних місць. Спеціальність І5 медсестринство на основі повної загальної середньої освіти. Термін навчання складає 2 роки 10 місяців, ліцензійний обсяг 30 місць, добір на вакантні місця. Спеціальність І8 фармація, промислова фармація. Термін навчання складає 2 роки 10 місяців, обсяг ліцензійних місць 25. І спеціальність фармація, промислова фармація на основі ПЗСО, термін навчання 1 рік 10 місяців, обсяг складає 35 ліцензійних місць, добір на вакантні місця. Прийом на навчання для здобуття освітньо-професійного ступеня фахового молодшого бакалавра на спеціальність І5 медсестринство на основі БСО 9 класів на місця за кошти фізичних або юридичних осіб на перший курс здійснюється за мотиваційним листом, а також індивідуальною усною співбесідою.
Прийом на навчання для здобуття освітньо-професійного ступеня фахового молодшого бакалавра на спеціальність І5 медсестринство на основі повної загальної середньої освіти 11 класів на місця за кошти фізичних або юридичних осіб здійснюється за добором на вакантні місця. Короткий термін навчання. Вступні іспити передбачають наявність мотиваційного листа, а також проходять індивідуальні усні співбесіди. За випадку, якщо вступник має результати НМТ 2022, 2023, 2024 і 2025 року, то усна співбесіда не передбачається. Прийом на навчання для здобуття освітньо-професійного ступеня фахового молодшого бакалавра на спеціальність І8 фармація промислова фармація на основі БСО 9 класів на місця за кошти фізичних або юридичних осіб на перший курс здійснюється за мотиваційним листом, а також результатом індивідуальної усної співбесіди. Етапи вступної кампанії для осіб, що вступають на основі БСО 9 класів, здійснюються в наступні терміни. Прийом заяв та документів здійснюється в період з 1 липня по 14 липня, не пізніше 18 години. Індивідуальні усні співбесіди здійснюються в період з 15 липня по 23 липня. Оприлюднення рейтингового списку здійснюється не пізніше 14:00 24 липня 2025 року. Зарахування вступників за кошти фізичних або юридичних осіб <clears throat> здійснюється не пізніше 12 години 4 серпня 2025 року. Етапи вступної кампанії для осіб, що вступають на основі базової середньої освіти БСО 9 класів у додаткову сесію. Прийом заяв та документів для таких осіб здійснюється у період з 8 серпня 2025 року і завершується не пізніше 18 години 15 серпня 2025 року. Індивідуальні усні співбесіди встановлено з 18 серпня по 22 серпня 2025 року. Оприлюднення рейтингового списку вступників здійснюється не пізніше 14 години 25 серпня 2025 року. І зарахування таких вступників за кошти фізичних або юридичних осіб здійснюється не пізніше 29 серпня 2025 року. Етапи вступної кампанії для осіб, що вступають на основі повної загальної середньої освіти ПЗСУ 11 класів Добір на вакантні місця на другий курс здійснюється у такий період. Реєстрація електронних кабінетів, завантаження необхідних документів передбачено у термін з 1 липня 2025 року по 20 жовтня 2025 року. Прийом заяв та документів вступників здійснюється з 5 липня 2025 року по 26 липня 2025 року, не пізніше 18 години для випадку індивідуальної усної співбесіди. І завершення прийому заяв для вступників, які вступають за результатами НМТ, складає не пізніше 2 серпня. Індивідуальні усні співбесіди передбачено у терміні з 24 липня 2025 року по 6 серпня 2025 року. Оприлюднення рейтингового списку вступників на основі результатів вступних іспитів здійснюється не пізніше 12 години 8 серпня 2025 року. Зарахування вступників за кошти фізичних або юридичних осіб передбачено не пізніше 14 години 20 серпня 2025 року. Етапи вступної кампанії для осіб, що вступають на основі ПЗСО 11 класів та БСО 9 класів, регулюються платформою Вступ ЄДВ.gov.ua, де вступники мають подати заяви через електронний кабінет вступника в електронній формі і слідкувати за статусом поданих заяв також через електронний кабінет. Про це буде проінформовано додатково. До заяви, поданої в електронній формі, вступник має додати представникам приймальної комісії наступні документи. Документ про освіту, оригінал, демонструється приймальній комісії, а фахівцям залишається копія такого документу. Документ, що посвідчує особу, має бути пред'явлений, а також здійснено наявність копій. Ідентифікаційний код, медична довідка за формою 086О і її копії. Медична довідка про щеплення за формою 063, а також копії. Для юнаків, які вступають на основі повної загальної середньої освіти, передбачена наявність військово-облікової документації, яку треба пред'являти фахівцям приймальної комісії, а також мати за наявності копії. 4 кольорові фотокартки розміром 3х4, мотиваційний лист, а також для пільгових категорій абітурієнтів наявність оригіналів документів про пільги також демонструється представникам приймальної комісії.
Як нас знайти? Приймальна комісія медичного фахового коледжу Запорізького державного медико-фармацевтичного університету знаходиться за адресою місто Запоріжжя, вулиця Космічна, 2В, зупинка транспорту, автовокзал. Контактний телефон представлено на слайді 050 073 41 21. Зв'язатися з нами можна як телефоном, так і через соцмережі та месенджери. Дякуємо за увагу! Чекаємо на своїх.
Робота в аптеці охоплює кілька ключових функцій, спрямованих на забезпечення населення якісними медикаментами, виробами медичного призначення та парафармацевтичними товарами. При отриманні диплома асистент фармацевта ви зможете реалізовувати лікарські засоби за рецептами та безрецептурно, консультувати щодо дозування, способу застосування та можливих побічних ефектів, надавати рекомендації щодо вибору безрецептурних засобів, пояснювати протипоказання та сумісності з іншими ліками, перевіряти терміни придатності та зберігання медикаментів, вести облік проданих ліків, формування замовлень на поповнення запасів, організовувати правильне зберігання ліків, розміщувати медичні товари на вітринах для зручності клієнтів, забезпечувати доступність популярних препаратів. При вивченні фармакології ви опануєте сучасну концепцію в аптечній практиці, яка фокусується на наданні професійних послуг клієнтам. Ми говоримо про фармацевтичну опіку, яка забезпечує ефективне, безпечне та раціональне використання лікарських засобів, адже вона спрямована на поліпшення результатів терапії та підвищення якості життя пацієнтів. Майбутній асистент фармацевта набуде навичок з виготовлення ліків в аптеці. Один з традиційних видів екстемпоральної рецептури – це виготовлення порошків, тобто виготовлення лікарських засобів безпосередньо за індивідуальними рецептами. Основні етапи виготовлення порошків в аптеці складаються з аналізу рецепта. При підготовці інгредієнтів асистент фармацевта відмірює необхідну кількість кожної речовини за допомогою ручних або технічних ваг. У разі потреби речовини попередньо подрібнюють та просіюють. Компоненти змішують у певному порядку. Для рівномірного розподілу використовують методи тритурації або спеціальну апаратуру. Порошок фасується в дозовані пакети. Упаковка забезпечує герметичність та збереження лікарських властивостей. На упаковку наноситься етикетка. Порошок видається пацієнту разом із детальною інструкцією щодо використання. Вивчаючи ботаніку та фармакогнозію, майбутній асистент фармацевта навчиться аналізувати лікарську рослинну сировину за допомогою електронного мікроскопа. Це високотехнологічний метод, який дозволяє отримати детальну інформацію про мікроструктуру, морфологію та інші характеристики рослинного матеріалу. Електронна мікроскопія використовується для дослідження якості, ідентифікації та можливих домішок у сировині.
Ми підготували зразки для сканування. Рослинна сировина висушується, подрібнюється і фіксується, щоб забезпечити стабільність зразка під час аналізу. Сканувальна електронна мікроскопія забезпечує зображення поверхні зразка з високою роздільною здатністю, застосовується для аналізу структури поверхні клітин, трихомів, судинних пучків тощо. Трансмісійна електронна мікроскопія дозволяє досліджувати внутрішню структуру клітин на молекулярному рівні. Переваги електронної мікроскопії. Надзвичайно висока роздільна здатність, що дозволяє розглядати структури на нанорівні, можливість отримання 3D-зображень, висока точність і деталізація. Обирайте професію, яка змінює життя на краще. Запрошуємо на навчання за спеціальністю асистент фармацевта. Що ви отримаєте? Знання про ліки та їхній вплив на організм, навички роботи в аптеці та консультування клієнтів, можливість стабільної роботи в затребуваній сфері. Не вагайтеся, дізнайтеся більше про навчання за телефоном або відвідайте наш сайт. Приєднуйтесь до світу фармації вже сьогодні та змінюйте життя на краще разом з нами.
Сестринська діяльність є невід'ємною частиною системи охорони здоров'я, відіграючи ключову роль у забезпеченні якісного догляду за пацієнтами. Медичні сестри та брати не лише допомагають лікарям у проведенні лікувальних процедур, а й виконують важливі функції догляду, реабілітації, профілактики та підтримки пацієнтів у різних станах здоров'я. Медичні сестри здійснюють безпосередній догляд за пацієнтами, забезпечуючи їм комфортні умови та сприяючи швидшому одужанню. Сестринський персонал проводить роз'яснювальну роботу серед населення щодо здорового способу життя, вакцинації та запобігання хворобам, виконання медичних маніпуляцій, таких як ін'єкції, перев'язки, контроль життєвих показників та допомога лікарям під час процедур, надання допомоги у виконанні гігієнічних процедур, годуванні, переміщення пацієнтів та забезпечення комфортних умов перебування, допомога у відновленні рухової активності, соціальної адаптації та повернення до повноцінного життя. При вивченні сестринської справи ви станете справжнім майстром з надання як першої невідкладної допомоги завдяки величезній кількості цікавих тренувальних курсів від Запорізького державного медико-фармацевтичного університету та взагалі багатьох інших лікарських маніпуляцій, як, наприклад, дуоденальне зондування, метою якого є отримання порції жовчі в діагностичних цілях, завдяки якій визначають наявність запальних елементів, паразитів, жовчного піску тощо. Це все про відділення сестринська справа.